Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми пропонуємо найповнішу версію плану миру, який формується за закритими дверима, оскільки європейці просять Трампа надіслати приватну армію з військових фірм до України у випадку припинення вогню. Крім того, ми повідомляємо про значення зустрічі лідерів Китаю, Росії та Індії та розмірковуємо над вбивством в Україні. Сьогодні понеділок, перше вересня, три роки і сто дев'яносто один день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується асоційований редактор з питань оборони The Telegraph Домінік Ніколс. Він починає з підсумку військових оновлень.
Давайте спробуємо розглянути це в хронологічному порядку. Повернемося до вихідних. Росія здійснила черговий масштабний удар дронами та ракетами по Україні вночі, п'ятниця, субота. Це третій комбінований удар з понад п'ятсот дронів і ракет з часу саміту в Алясці. У п'ятницю, суботу було випущено вісім балістичних ракет «Іскандер-М» або варіант ка ен двадцять три з Ростовської області та Краснодарського краю. Шість з них були збиті. тридцять сім крилатих ракет Х сто один «Калібр», «Іскандер-К» та Х п'ятдесят дев'ять випущено з Саратовської області, з Чорного моря, а також з окупованої Запорізької області. Більшість з них, тридцять дві з тридцяти семи, збито. І п'ятсот тридцять сім дронів типу «Шахед» з усієї України. п'ятсот тридцять сім, з яких п'ятсот десять були збиті. п'ять ракет і двадцять чотири дрони прорвалися, вразили сім місць. Президент Зеленський сказав, що внаслідок атак по всій країні постраждала переважно цивільна інфраструктура, що призвело до загибелі та поранень. Він сказав, що в місті Запоріжжя було влучено в один житловий будинок, внаслідок чого загинули мирні жителі, десятки отримали поранення. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у США, оцінює, що Росія використала підготовку до саміту в Алясці для накопичення дронів і ракет, проводячи більш обмежені удари по Україні в цей період, щоб, за їхніми словами, хибно представити себе як добросовісного переговорника для адміністрації С Ш А. Кажуть, що Росія, ймовірно, посилить свої удари по Україні найближчими тижнями, щоб використати поповнені запаси ракет і безпілотників і знизити ефективність української енергетичної інфраструктури напередодні зими. Тепер, можливо, вони пульсують атаки. Росія, тобто запускають багато ракет протягом кількох ночей, а потім не так багато, тому що вчора було лише вісімдесят шість, лише, ого, лише вісімдесят шість дронів, запущених Росією по Україні вчора. десять пройшли через протиповітряну оборону. Чотири людини загинули в Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Тепер ця продовжувана повітряна кампанія контрастує, як це буває останніми тижнями, з іншими ударами, також у ніч на п'ятницю, суботу, але цього разу проти нафтової інфраструктури всередині Росії. Генеральний штаб України заявив у суботу, що різні бойові елементи Збройних сил України, включаючи сили безпілотних систем і сили спеціальних операцій, здійснили удари дронами по Казанському нафтопереробному заводу в Самарській області та Краснодарському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї.
Також у суботу український мовник Спілнер повідомив, що джерело в ГУР, ви знаєте, це відділ військової розвідки України, сказало їм, що вони знищили російський склад вибухівки в Тульській області. Це на південь від Москви, приблизно на півдорозі, не зовсім на півдорозі, але трохи ближче до Москви, але приблизно на півдорозі між Харковом і Москвою. Кажуть, що хімічний завод Аліхінського був атакований і що він виробляє піроксиліновий порох для боєприпасів, стрілецької зброї, артилерійських систем і ракетних двигунів. У соціальних мережах було багато повідомлень про дуже велику пожежу там. Ще в суботу невідомий нападник застрелив колишнього голову українського парламенту Андрія Парубія в місті Львів. Більше про це я знаю від Франсіса незабаром, тому не буду говорити більше про це. Ще в суботу російські сили здійснили удар безпілотником по порту Чорноморськ в Одесі, трохи на південь від самого порту Одеси. Сирени повітряної тривоги по всій Одеській області були активовані пізно в суботу ввечері до ранніх годин неділі. Атака там, за повідомленнями, складалася з п'ятдесяти дронів типу «Шахед сто тридцять шість», які наближалися з Чорного моря. Непідтверджені повідомлення свідчать, що вантажне судно під прапором Сан-Томе і Принсіпі було пошкоджене під час атаки. Цей звіт надійшов від Ambrey Intelligence, глобальної компанії з управління морськими ризиками. Ми все ще в суботу і в Криму два російські гелікоптери Мі вісім і Мі двадцять чотири, тобто Мі вісім – це старий хіп, а Мі двадцять чотири, Хайнд, фактично бойовий вертоліт, кажуть, були знищені в аеропорту Сімферополя в Криму, трохи на південь від центру півострова. Місцеві жителі повідомили, що бачили дим, що піднімався з району аеропорту, і є кілька зображень у соціальних мережах, які ви зможете знайти. Російська влада підтвердила, що Крим зазнав атаки дронів, але заявила, що вісімнадцять українських дронів були збиті в суботу вранці, не надавши додаткових деталей. Однак, залишаючись у Криму, в якийсь момент протягом вихідних, думаю, в суботу, але я не зміг це перевірити, був український ракетний удар на західній стороні півострова. Нові супутникові знімки підтверджують удар України по російському прикордонному посту біля Волошина. Всіам'яск прямо на вершині півострова, західна сторона, де він межує з Херсонською областю. Це повідомляє кримська група моніторингу вітру. Вони кажуть, що ем, казарма була повністю знищена, один військовослужбовець загинув, кілька поранено. Вони також кажуть, що шість десантних кораблів на повітряній подушці класу «Ківас» були знищені. А потім у неділю велика пожежа спалахнула на хімічному заводі в Балишевці. Це якраз на схід від центру Москви. Полум'я поширилося на сусідні будівлі, відправляючи густий дим над містом. Це були дуже драматичні кадри, які ви зможете побачити. Немає подальших деталей про причини або якісь конкретні удари в цьому районі. Тепер також протягом вихідних хтось у Кремлі явно вирішив, що статистика – це остання зброя, щоб бити нас усіх. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов виступив з великою промовою на колегії Міністерства оборони Росії у п'ятницю, в якій, серед іншого, він, на мою думку, сильно перебільшив російські здобутки останніх тижнів.
Він сказав, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року було захоплено від трьохсот до чотирьохсот квадратних кілометрів української території на місяць, а тепер це збільшилося до шістсот-сімсот квадратних кілометрів на місяць. Ці цифри оскаржуються всіма іншими розумними аналітиками, яких я переглядаю, включаючи Інститут вивчення війни, Deep State, а також солдатами та іншими в театрі, з якими я спілкуюся. Отже, щоб прояснити це, кількість квадратних кілометрів української території, захопленої Росією з січня по серпень цього року, оцінюється І С Ф як такі цифри. Відже, починаючи з січня, чотириста тридцять квадратних кілометрів, потім триста десять, сто дев'яносто, сто сімдесят, п'ятсот, чотириста шістдесят і п'ятсот квадратних кілометрів у серпні цього року. Тож я зовсім не хочу це применшувати, але це точно не ті цифри, які назвав Білоусов. Він також сказав, що Росія змінила свої пріоритети на виробництво легкових автомобілів замість важких броньованих машин. Це, ймовірно, відображає, я б уявив, час, можливо, також вартість, але головним чином час на виробництво важких речей, таких як танки та артилерійські системи. Він сказав, що Росія доставила майже двадцять три тисячі мотоциклів, всюдиходів та баги на передову, починаючи приблизно з року тому. І сказав, що вони планують поставити додатково дванадцять тисяч таких транспортних засобів до кінця літа в основному. Потім, продовжуючи тему статистики, у суботу начальник Генерального штабу Росії генерал Валерій Герасимов сказав, що Росія захопила три з половиною тисячі квадратних кілометрів території та сто сорок дев'ять населених пунктів з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він навів багато інших статистичних даних про захоплення земель. Але потім, що цікаво, він сказав, що російські сили наразі займають дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка Луганської області, сімдесят дев'ять відсотків Донецької області, сімдесят шість відсотків Херсонської області та сімдесят чотири відсотки Запорізької області. Тепер ці цифри, я думаю, загалом відповідають оцінкам різних людей, яким я довіряю. І я вважаю, що це досить цікаво, що він висловився з чимось, що не є абсолютно нереальним. Але це також демонструє абсурдну вимогу Путіна, щоб усі чотири області були передані в будь-якому мирному врегулюванні. Цікаво, чи це була помилка з боку Валерія, підкреслюючи, що окрім Луганської області, інші приблизно на три чверті контролюються Росією не зовсім так, як хотів би Путін. У будь-якому разі його математика не сподобалася в Росії. Різні російські військові блогери сильно критикували його коментарі і назвали його цифри дуже великою перебільшенням, запитуючи, які елементи російської військової командної структури подають неправдиві звіти російському вищому командуванню. Досить, досить влучно. Ми іноді бачимо такі випади від російської військової блогосфери. Я думаю, що багато з цього просто дозволено, можливо, навіть контролюється. У будь-якому разі всі ці статистичні дані явно спрямовані на формування наративу про цей непереможний, невиправний російський наступ. Але, звісно, вони приховують ціну.
Російські опозиційні видання «Медуза» та «Медіазона» стверджують, що дані з російського реєстру спадкових справ свідчать про те, що щонайменше дев'яносто три тисячі російських військовослужбовців загинули у дві тисячі двадцять четвертому році. Це майже вдвічі більше, ніж роком раніше. Близько п'ятдесяти тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер видання застерегли, що ці дані є недосконалими для оцінки російських втрат, оскільки родичі загиблих у Росії мають щонайменше сто вісімдесят днів, щоб відкрити справу про спадщину для загиблих або зниклих безвісти російських солдатів. Тому вони кажуть, що дані можуть бути застарілими на приблизно шість місяців. Вони кажуть, що з дві тисячі двадцять четвертого року ем, збільшилася кількість випадків зниклих безвісти серед чоловіків, а не жінок, що, за їхніми словами, може бути пов'язано лише зі зростанням рівня ем, смертності на війні. На місці протягом вихідних було дуже мало руху. Знову ж таки, продовжуючи тему останніх тижнів, є повідомлення про український контрнаступ на півночі у Куп'янську. Кажуть, є повідомлення, що село Мирне було відновлено на північ від Куп'янська, це в Харківській області, що трохи зменшило б тиск там, хоча Куп'янськ все ще під сильним тиском. Інакше ні, ніякого руху в Донбасі, ніякого руху в тому плацдармі, плацдармі Добропілля. Він не розширюється. Україна продовжує контратакувати там, але вони все ще не знищили його повністю. І нарешті Франсіс, трохи в стороні, але варто зазначити. Вчора, у неділю, було оголошено про велику оборонну закупівлю. Норвегія збирається купити п'ять британських фрегатів протичовнової боротьби типу двадцять шість у рамках угоди на десять мільярдів фунтів. Це значно. Отже, тип двадцять шість, проекти якого також були придбані Канадою. Отже, Британія будує вісім цих Type двадцять шість, два з них наразі проходять випробування, решта в процесі будівництва. Вважається, що третій, який попередньо названо ейч ем ес Belfast, можливо, доведеться передати Норвегії, щоб вони могли отримати перший на початку дві тисячі тридцятих років. Ми називаємо його ейч ем ес Belfast, але це неофіційно, поки його не введуть в експлуатацію. Але це велика справа. Я, я маю на увазі, що Норвегія, з якою Британія все більше співпрацює у військовій сфері, ми маємо літаки для е, полювання на підводні човни Посейдон, які працюють разом з Лосімуту в Шотландії. А тепер е, ці протичовнові фрегати, які зможуть дуже добре працювати разом і інтегруватися в єдиний пакет. Це досить значна угода. Це трохи складно з точки зору оборонної промисловості, але варто звернути увагу, особливо з огляду на те, як промисловість вступає в гру у війні в Україні, оскільки ми бачимо, що оборонні закупівлі стають все важливішими. Отже, це актуально, Франсіс.
Добре, дуже дякую. Дом. Ще один день, ще один дедлайн. Шостий, здається, який буде пропущено без наслідків. Два тижні тому у Вашингтоні Дональд Трамп сказав, що до цієї дати Путін і Зеленський повинні зустрітися один з одним, перш ніж може відбутися тристороння зустріч між трьома лідерами. Проте немає жодних ознак президента Трампа, не кажучи вже про натяк від нього, що будуть наслідки за це чи за останні смертельні російські удари. Насправді, останні настрої з Білого дому такі, що вважається, що саме Європа підриває прагнення Трампа до миру. Як повідомляє Axios, старші посадовці Білого дому, як кажуть, втрачають терпіння до деяких лідерів на континенті, які, за їхніми словами, приватно підштовхують українського президента до нереалістичної мирної угоди і хочуть, щоб США несли повну вартість війни, тоді як вони відмовляються робити внески. Досягнення угоди – це мистецтво можливого, сказав чиновник Axios. Але деякі європейці продовжують діяти в казковій країні, ігноруючи той факт, що для танго потрібні двоє. Очевидно, що, хоча британці та французи більш конструктивні, це інші країни в коаліції бажаючих, які, на думку американців, перешкоджають угоді. Це слідує за найповнішою версією того, як місія під керівництвом Європи могла б забезпечити виконання будь-якої мирної угоди. Як повідомляють Джо Барнс і Конор Стрінгер з The Telegraph, які детально розглядають мирний план, що наразі формується за зачиненими дверима, нова частина цього плану полягає в тому, що Трамп веде переговори з європейськими союзниками про можливість дозволити озброєним американським підрядникам допомогти у будівництві укріплень для захисту інтересів Україні. Як частина обхідного рішення після того, як він пообіцяв, що війська США не будуть розміщені в Україні. Надія полягає в тому, і я думаю, що ми повинні підкреслити це слово тут, що ці підрядники можуть бути розгорнуті для допомоги у відновленні передових оборонних ліній, нових баз і захисту американських бізнесів, а також для стримування, щоб відлякати Путіна від порушення можливого припинення вогню. Яка, звісно, вже обговорювалася раніше. Ми це обговорювали, але це вперше, коли ми бачимо це як чітку пропозицію, висунуту Європою, яка йде поряд з низкою інших так званих гарантій безпеки, розроблених коаліцією бажаючих. Це включає повітряне патрулювання, навчання та військово-морські місії в Чорному морі. Отже, давайте розглянемо їх. Цитуючи Джо та Конора, європейські чиновники заявили, що основною стратегією запобігання війні було продовження відновлення Збройних сил України, які постраждали в боях, у основну форму стримування. Згідно з планом, українські формування захищатимуть укріплений кордон на передовій, як це буде погоджено в будь-якій мирній угоді. Сили Києва будуть переозброєні та навчені європейськими союзниками по НАТО з використанням існуючих і нових механізмів. Україна зможе продовжувати купувати американські системи, такі як зенітно-ракетні комплекси «Патріот» або реактивні системи залпового вогню «Хімарс», використовуючи кошти, надані європейськими союзниками.
Фортифікації на передовій та бази поблизу могли б бути побудовані американськими приватними військовими підрядниками, як це було зроблено в Іраку та Афганістані. Деякі європейські країни висунули ідею демілітаризованої буферної зони для розділення українських і російських сил після закінчення бойових дій. Вона могла б патрулюватися миротворцями або спостерігачами, як домовляться Київ і Москва в будь-якому врегулюванні. Кремль запропонував, що Китай міг би бути використаний як гарант безпеки в переговорах щодо мирної угоди. Трамп також запропонував розгорнути китайські війська під час своєї зустрічі з європейськими лідерами, згідно з Financial Times. Тепер ідея, що Китай може вважатися нейтральним у цій війні, як ми всі знаємо, є абсурдом, і про це пізніше. У будь-якому разі вони продовжують. Європейські сили могли б тоді бути розміщені глибше в Україні, щоб запропонувати третю лінію оборони. Це в основному слугуватиме ще одним розгортанням стримування, що складається приблизно з тридцяти тисяч європейських військових. Десятки країн повідомили своїм колегам, що готові приєднатися до цього розгортання. Серед них Велика Британія, Франція, Німеччина, Бельгія, а також країни Балтії, Північної Європи та Скандинавії. Також будуть переміщені військові інструктори на нові бази в Західній Україні. Європейці також обговорювали введення безпольотної зони, щоб Україна могла впевнено відновити комерційні авіамаршрути. Ця схема може бути реалізована поетапно, починаючи із заходу і поступово охоплюючи більше повітряного простору, поки вся країна не стане достатньо безпечною для комерційних перевезень. Спочатку місія з використанням патрулів західних винищувачів та наземних систем протиповітряної оборони буде спрямована на відкриття Львова та інших українських аеропортів на заході. Коли зростає впевненість у дотриманні будь-яких домовленостей про припинення вогню, місію буде розширено на схід. Тепер, як ви всі знаєте, слухаючи вдома, дозвіл на початок авіаперельотів вважається дійсно ключовим елементом у наданні інвестиційного поштовху країні, а також у поверненні біженців додому. А що щодо морського аспекту? Згідно з планами, Туреччина очолить морську місію в Чорному морі, спрямовану на забезпечення безпеки комерційних судноплавних маршрутів до і з України. Болгарія та Румунія очолять зусилля з розмінування вод. Отже, це обсяг планів, які наразі обговорюються, наскільки ми розуміємо. Для отримання додаткової інформації, включаючи карти та діаграми, прочитайте цю статтю, і ми додамо посилання на неї в примітках до шоу. Одним з інших ключових моментів є те, наскільки європейці вважають, що логістична підтримка С Ш А є необхідною умовою, особливо запити на допомогу у вигляді американських важких транспортних літаків для переміщення обладнання та військ на схід у напрямку України. Їм також потрібно, очевидно, щоб мати можливість купувати озброєння. Україна вже висунула ту пропозицію, яку ми обговорювали, яка передбачає, що країна зобов'язується придбати ще дев'яносто мільярдів доларів на обладнання після завершення війни. Але ще однією передумовою для будь-якого європейського розгортання буде пропозиція американської розвідки, розвідки та підтримки спостереження, сказали чиновники.
Неймовірно, але європейським країнам бракує супутникових можливостей, необхідних для достатнього моніторингу будь-якого припинення вогню в Україні та на континенті. Отже, важливий момент, особливо з огляду на досить вражаючі кадри прибуття Путіна на чергову червону доріжку. Цього разу в Китаї на саміт коаліції, названої «Віссю потрясінь», зібрання, яке організував президент Сі Шанхайської організації співробітництва, про яку ми вже говорили раніше. Кремль заявив, що два лідери провели детальні обговорення, включаючи звіт про саміт з Trump, і це початок безпрецедентного чотириденного закордонного візиту для Путіна. Він буде головним гостем на військовому параді на площі Тяньаньмень, щоб відзначити вісімдесяту річницю Другої світової війни. Можливо, найважливішим є присутність прем'єр-міністра Моді. Він пропустив минулорічний саміт, але вважається, що індійський прем'єр-міністр зараз там, тому що йому більше не потрібно ризикувати репутаційними втратами, відвідуючи разом з Путіним тепер, коли Трамп потиснув йому руку. Плюс, звісно, політичний контекст вторинних тарифів, які були накладені на Індію Білим домом, нібито через їх закупівлю російської енергії і таким чином фінансування військових зусиль Росії, але насправді ми вважаємо через дипломатичну напругу між двома країнами з інших питань. Газета New York Times повідомила, що Трамп вимагав від Моді номінувати його на Нобелівську премію миру після загострення з Пакистаном, на що Моді відмовив, що роздратувало Трампа. Очевидно, що можливість, надана Китаю, наблизити Індію, найбільшу демократію у світі, до своєї орбіти, є занадто хорошою, щоб її пропустити. На саміті Сі сказав, що дві країни представляють три мільярди людей, і світ швидко змінюється. Час дракону і слону об'єднатися, сказав він. Зараз, здається, дипломати США намагаються це виправити. Їхнє посольство в Індії опублікувало раніше сьогодні, що партнерство між США та Індією продовжує досягати нових висот, визначаючи відносини двадцять першого століття. Від інновацій до підприємництва, до оборони та двосторонніх зв'язків – це тривала дружба між нашими двома народами, яка живить цю подорож. Отже, ми продовжимо стежити за результатами саміту і оновлювати вас щодо будь-яких інших подій цього тижня. Але, щоб завершити в дипломатичній сфері, було б неправильно не згадати ту історію, на яку раніше посилався Дом з України, коли видатного політика Андрія Парубія застрелили серед білого дня у Львові. Поліція повідомила, що п'ятдесятичотирирічного чоловіка було застрелено градом куль приблизно опівдні за місцевим часом, і він помер на місці. За повідомленнями ЗМІ, стрілець був на електровелосипеді і, здавалося, був одягнений як кур'єр, а його обличчя було закрите шоломом. Президент Зеленський, пообіцявши знайти вбивцю, сказав, усі необхідні сили та засоби залучені до розслідування.
На жаль, злочин був ретельно спланований. Деякі українські чиновники натякнули на російську причетність, і це не дивно. Парубій був дуже відомим. Він був спікером України з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, провідною фігурою в проєвропейських протестних рухах України дві тисячі четвертого – дві тисячі чотирнадцятого року. Під час масових протестів проти Януковича, тодішнього президента, звісно, він відмовився бути причетним до дій уряду і очолив загони добровольців самооборони, які захищали демонстрантів від урядових військ. Після усунення Януковича пізніше у дві тисячі чотирнадцятому році він був призначений секретарем Ради національної безпеки і оборони України, обіймаючи цю посаду під час окупації Москвою Криму та її підтримки сепаратистів, які захопили частини Донбасу. Це зробило його головною мішенню російських погроз і залякувань. За повідомленнями того року він пережив замах на вбивство за допомогою гранати. Прем'єр-міністр України закликав до швидкого розслідування, заявивши, що це глибока втрата для країни. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, звісно, описав Парубія як патріота і державного діяча, який зробив величезний внесок у захист свободи, незалежності та суверенітету України. Він був людиною, яка заслужено зайняла своє місце в історії. Це, звісно, слідує за серією помітних вбивств українців за останні дванадцять місяців. Колишній український юрист і політик був застрелений у передмісті Мадрида вбивцею кілька тижнів тому. У липні українського офіцера розвідки застрелили, коли він йшов по Києву, маскований нападник, як повідомляється, пов'язаний з російською службою безпеки. Дехто припускає, що це вбивство та вбивство офіцера розвідки є відповіддю на вбивства високопоставлених військових на російській території, але ми просто не знаємо. Тим не менш, це розвиток подій, який ми, звісно, будемо продовжувати відстежувати. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами.
Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.